Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні відбувається старт роботи Генеральної асамблеї ООН, де протягом чотирьох днів, це вівторок, середа, четверта, п'ятниця, відбудуться дебати. Президент України Володимир Зеленський, як я раніше повідомляв, також буде присутній під час Генеральної асамблеї ООН. І сьогодні, дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, по обіді за часом Вашингтону запланований його виступ. Як передає власний кореспондент Укрінформ у Нью-Йорку, засідання Генасамблеї розпочинаються о дев'ятій годині ранку за східноамериканським часом, це шістнадцята година за Києвом. Тема дебатів, які триватимуть з дев'ятнадцятого по двадцять третє вересня, має назву «Відновлення довіри та глобальної солідарності. Прискорення дій щодо порядку денного до дві тисячі тридцятого року і його цілей сталого розвитку для забезпечення миру, процвітання, прогресу та стійкості для всіх». Відповідні дебати розпочав генеральний секретар ООН Антоніо Гуттеріш. Після нього свій виступ вже здійснив президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Також має відбутись виступ президентів Бразилії Луїса Інасіо Лули де Сілве, Польщі Анджея Дуди, Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, також лідерів Колумбії, Йорданії, Угорщини, Швейцарії, Чехії, Аргентини, Єгипту. Усього близько сорока глав держави. І так, як я вже сказав, що по обіді має відбутись виступ президента України. Також протягом дня очікується низка двосторонніх зустрічей з лідерами різних держав. Цього самого дня після обіду на полях Генасамблеї ООН також відбудеться дискусія «Боротьба за майбутнє. Українські діти у війні», у якій візьмуть участь представники урядів, міжнародних і неурядових організацій, які допомагають дітям. Від України очікується виступ першої леді Олени Зеленської та генерального прокурора Андрія Костіна. Як повідомляє Укрінформ, тиждень високого рівня Генасамблеї ООН проходитиме з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте вересня. Також була інформація, яку я говорив ще вчора, про те, що сьогодні може відбутись зустріч між президентом України Володимиром Зеленським та президентом Польщі Анджеєм Дудою. І ця зустріч є дуже важлива, враховуючи ту ситуацію, яка склалась між Україною та Польщею щодо заборони з польської сторони імпорту українського збіжжя на їхню територію. Будемо мати велику надію, що буде проведені позитивні перемовини між Зеленським і Дудою, і ця ситуація буде вирішена.
Ми будемо слідкувати знову ж таки за Генеральною асамблеєю ООН, будемо знову ж таки формувати відеоматеріали як за підсумками днів, так і за виступами окремих політиків. Вже можу проанонсувати, що ми розберемо детально виступ як Джозефа Байдена, так і Володимира Зеленського. І це ви знову ж таки зможете побачити на YouTube каналі. А поки це коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!